Доброго ранку. У вас були книжки, які змінювали ваше життя? От буває, тако прочитаєш, сидиш і думаєш, слухай, а чого я раніше цього не знав? Пару тижнів тому прочитала книжку, яка мене не ті, що здивувала, а ще раз просто сказала, я йду вірним шляхом. Там була дуже цікава історія, коли приїхав чоловік в нове місто і ходив-ходив і зайшов на цвинтар. На тому цвинтарі лежали діти, оскільки на кожній могилі було написано, що ця людина прожила 5 років, 4 місяці 3 дні. На іншій могилі було написано, що цей чоловік, його звали так-то і так-то, і він прожив 7 років, 5 днів і 4 години. І він вийшов звідти в такому шоці, він каже, слухайте, що це таке? Чому так багато дітей померло? І тоді люди сказали, ви знаєте, в нас є така традиція. Коли ти щасливий, ти записуєш цей момент в книгу. І, наприклад, коли б ти пішов на перше побачення і був щасливий годину, потім ти подарував квіти своїй коханій, і вона сміялася, і ти також був щасливий. Ти поступив на навчання, в тебе був день народження, і кожен момент щастя людина записувала. Ти тримаєш онука на руках, або ти просто дивишся на місяць. І це все людина записує в книжку. Потім, коли людина вмирає, її родичі сумують ці всі години і на її могилі пишуть, скільки годин, днів, хвилин ця людина була щаслива. Ця історія мене настільки зворушила, я почала думати, а скільки годин, хвилин, днів я була щаслива в своєму житті. Тому хочу поділитися цією мотиваційною історією з вами, для того, щоб ви подумали, чи не варто кожен день бути щасливим 24 години. Хто може, хто хоча б 2 або 4. Кава, яка зробить вас щасливою, або місяць, який в нас там класно на небі. Просто посмішка для іншої людини – це дуже просто. І це підсилює те, що ви в житті будете думати позитивно, відповідно до того, з вами будуть ставатися позитивні речі. Я бажаю вам гарного дня. Сьогодні середа, і в мене, як завжди, магічна середа, я йду на побачення з собою.